Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні суші-торта. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку декілька раз в проточній воді потрібно промити рис. Після цього залити його водою та варити з моменту закипання під накритою кришкою впродовж п'ятнадцяти хвилин. А тим часом потрібно приготувати до нього заправу. В окремій ємності з'єднати цукор, сіль, воду та оцет. Після цього потрібно заправити заливкою відварений рис та гарно перемішати. Залишити його до повного вистигання. А тим часом зайнятися підготовкою інших інгредієнтів, необхідних для приготування торта. Листя норі, червону рибу, огірок чи авокадо потрібно нарізати невеликим кубиком. Дуже зручно формувати торт у роз'ємному кулінарному кільці. Спочатку потрібно викласти шар рису, поверх нього листя норі. Змастити усе м'яким сиром. Викласти шар нарізаного кубиком огірка. Знову змастити сиром. Викласти норі, поверх нього рис. Зверху прикрасити торт червоною рибою, кунжутом та листям салату. В результаті у нас виходить такий красивий та дуже смачний торт. Так як і звичайні суші-роли, він дуже гарно смакує в поєднанні з імбирем, васабі та соєвим соусом. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!